А чи знали ви, що козацька Запорізька Січ була чи не найдемократичнішою державою свого часу? Коли в Європі панували королі та імператори, козаки вже жили за принципами народовладдя. У центрі козацької демократії була військова рада. На ній вирішувалося все – від вибору кошового отамана до оголошення війни чи укладання миру. І що цікаво, голос кожного козака мав однакову вагу. Бідний чи багатий, новачок чи досвідчений воїн – усі мали рівні права. Кошового отамана, суддю, писаря та інших старшин обирали лише на рік. І якщо хтось із них зловживав владою чи діяв несправедливо, рада могла зняти його в будь-який момент. Ніхто не мав права узурпувати владу. До того ж, козацькі закони були доволі суровими, але справедливими. Наприклад, за крадіжку могли вигнати із січі, а зрада каралася смертю. Саме це забезпечувало дисципліну і довіру між козаками. А ще на раді часто вирішувалися побутові питання, де будувати укріплення, як ділити здобич, коли виходити у похід. І уявіть, рішення ухвалювали вигуками та шумом, поки не стане зрозуміло, за якою думкою більшість. Це була така собі жива демократія у прямому сенсі. Запорізька Січ була справжньою республікою вільних людей. Історія козаків доводить, українці завжди мали у серці волю та рівність. І саме тому козаки так відчайдушно боронили Україну, бо вони знали, що свобода варта найбільшої жертви. Хочеш дізнатися більше маловідомих фактів про наше минуле? Підписуйся і разом відкриватимемо найцікавіші сторінки української історії.